Чемпіонка світу з ММА, 17-річна мукачівка Іоанна Скуба тренується з 4 років. За її словами, змішаним видам бойових мистецтв дівчину навчає батько.
І батько з дитинства мене вже готував на тренування, заставляв ходити. Десь я лінувалася, не хотіла ходити. Але це дало свій результат. Кожний день ходила на тренування, займалася.
У лютому 2022 року дівчина перемогла на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА, який проходив серед дітей, юнаків та юніорів в Абу-Дабі.
4 суперниці в мене було, і найважча з них була українка. То був самий важкий бій. Спочатку була з Індії дівчинка, потім з Ірландії, потім українка і вже з Казахстану дівчинка у фіналі. Ми з нею зустрілися.
За словами Іоанни, вона тренується по 2-3 рази на день.
Ось, коли підготовка до якихось змагань, то я стараюся 3 рази в день тренуватися, зранку піти побігати, крос, щось таке, або зарядку зробити. В зал ходжу, сили набираюсь.
Зараз Іоанна Скуба готується до чемпіонату світу, який відбудеться в Сербії. За словами дівчини, це будуть її перші дорослі змагання, де вона виступить у віковій категорії 18 років.
11 лютого з ММА також буде чемпіонат світу, це вже буде по дорослим. Я до нього зараз готуюся, хочу виступати у професійних боях, також займатися цим спортом, мені подобається дуже.
Тетяна Черевко, Суспільне новини.